Друзі, усім привіт! Сьогодні хочу з вами поговорити про недоліки та складності життя в Польщі, з якими стикаються мігранти. З вами Альона та ютуб канал Personnel Service. Давайте розбиратися разом. За опитуванням, першим неприємним аспектом життя в Польщі мігранти називають медицину. По-перше, багато ліків не можна купити без рецепту, наприклад, німесил, котрий в Україні можна просто так придбати. По-друге, при наявності страхування записатися до лікаря моментально неможливо. Зазвичай то може бути місяць, а до деяких спеціалістів прийдеться чекати на свою чергу два, три, а то і п'ять років. Одна жінка розповідала, що їй потрібно було зробити операцію на коліно, і найближчий термін для операції був через п'ять років. Тож в багатьох випадках люди, не маючи змоги чекати, звертаються до приватних лікарень чи кабінетів, в котрих ціна прийому стартує від ста п'ятдесяти, а то й двохсот злотих. І це тільки звичайний огляд, а там далі можуть бути космічні ціни. Тому багато українців, щоб полікувати зуби, приїздять у так звану відпустку до України і лікуються по максимуму. Якщо ж у людини немає страховки і їй пощастило звернутися до лікаря в екстреній ситуації, наприклад, апендицит, то будьте готові викласти чималу суму. А швидка поміч приїжджає тільки в тих випадках, коли стоїть питання життя і смерті людини. Тобто, якщо ви зламали руку чи у вас температура під сорок, будьте готові чекати годину точно. Другим недоліком, з котрим стикається кожен іммігрант, це польська бюрократія, а особливо отримання карти побиту. Термін очікування дуже різниця, може бути три місяці, а може бути і півтора року. Моя подруга чекала п'ять. Є історії, що і два, і три роки чекали. Працівники ужонду зовсім не справляються з обсягом роботи, і найнеприємніше, що поки ти чекаєш на децизію, ти не можеш виїхати з країни. Точніше, ти можеш, але вже щоб заїхати назад до Польщі, маєш мати підставу для легального перебування, тобто візу. А це знов оформлення документів, витрачання часу на весь цей процес і додаткові витрати. Тому більшість просто чекає на отримання, а потім вже виїздять. Також, як варіант, можна податися на карту і поки чекаєте її, отримати візу. Наступний мінус – це ціни. Так, ціни на продукти зазвичай низькі, проте не на всі. Це стосується молочки, яєць, хліба та цукру. Багато поляків скаржаться на високі ціни цих товарів. Оплата різних послуг, наприклад, манікюр, стрижка, той самий візит до лікаря, виклик майстра додому може бути в два рази більше, ніж в Україні.
При цьому у нас за меншу суму можна знайти реально кращого спеціаліста в будь-якій сфері послуг. Ціни на житло з кожним роком зростають і різняться від умов проживання, міста, району в місті і так далі. Середня оплата за квартиру у другому кварталі дві тисячі двадцять другого року становила майже три тисячі двісті злотих. При середній зарплаті нетто чотириста злотих. Зазвичай, якщо в сім'ї обоє отримують середню заробітну плату, то можна комфортно жити, але супер багато відкладати ви не зможете. А знайти житло – то взагалі місія нездійсненна. Попит більше пропозиції. Тому якщо перед власником квартири стоїть вибір між поляком чи іноземцем, звичайно ж він обере першого. Що вже казати про сім'ї з дітьми та тваринами. Четвертий недолік – це заборона абортів за бажанням жінки. Тільки у двох випадках дозволяється. Це коли вагітність є наслідком зґвалтування та коли вагітність загрожує життю жінки. Більшість населення Польщі не підтримала цей закон, вже були смертельні випадки, і ця новина стала поштовхом для нових багатотисячних протестів в країні. І найгірше з цього те, що тепер буде процвітати абортний туризм. Хтось буде їхати в місця, де дешевше, від того і менш якісніші процедури, що також може призвести до проблем зі здоров'ям жінки. Не знаю, складна тема для обговорення, тому напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Це бентежить багатьох мігрантів, які планують залишатись в Польщі. Переходимо до наступного недоліку, вже менш серйозного. Це неробочі неділі. На початку всіх це дивувало і приносило дискомфорт, бо, як у нас в Україні прийнято, з понеділка по п'ятницю всі працюють, а на вихідні скупляються. Через цей закон в суботу багато сімей приїздять до магазинів на закупи і утворюються великі черги. Але з часом ми до того звикаємо, і для більшості це вже норма. А якщо у неділю треба щось терміново купити, можна сходити до Жабки і не перейматися. Друзі, на цьому все. Пишіть, які ще складності та недоліки у Польщі помітили ви. А для чого ми вам це розповіли? Не для того, щоб записати негативне відео чи відговорити вас їхати до Польщі, а для того, щоб попередити вас, з чим ви можете у Польщі зіткнутись. Не забудьте підписатись на наш канал, ставте вподобайку і до нових зустрічей!